Сотні картин народного мистецтва, десятки сюжетів, пейзажів, подій з уривків творів, любовних мотивів. Цю колекцію, розповідає український митець та колекціонер Mykola Babak, збирав по всій країні 30 років.
Художники були вільні люди, які не відповідали ніяким канонам, а відповідали своєму серцю і своїй душі.
Із закутків сільських хат, горищ та сховків. Знайти такі зразки наївного мистецтва тепер дуже складно, говорить пан Микола.
Матері. Це середовище вже абсолютно зникло із ландшафту культурного.
Тому його необхідно зберегти і для майбутніх поколінь, а для цього потрібні умови.
Наприклад, береться робота, от, ставиться і проводиться упаковка.
Ось ці контейнери, плівка та пакувальний картон з'явилися нещодавно, розповідає координаторка проєктів фонду Миколи Бабака Вероніка Ганічко.
Вже в лютому, на початку березня були такі випадки в Україні, коли були знищені музеї. Ми вирішили, що нам треба діяти для того, щоб убезпечити власні колекції від знищення.
А це більше 15 тисяч артефактів, частина з яких у Черкаському художньому музеї. Аби їх зберегти, звернулися до нідерландського фонду принца Клауса, говорить Вероніка.
Цей грант було призначено для в першу чергу для створення контейнерів. В першу чергу ми розпочали з контейнерів для української ікони, народної ікони.
Та почали спаковувати народні картини. Втім, частина таких робіт є і на музейній виставці.
Нам була подарована мега величезна колекція сучасного українського мистецтва. І останній на сьогодні подарунок. Маємо надію, що далі буде. Ми знаходимося з вами в залі на виставці української народної картини ХХ століття.
І це те, що варто зберегти, бо мистецтво наїву – явище унікальне для світу, говорить мистецтвознавиця Олександра Рак.
Це все писалося художниками, які ніде не навчалися. Це потяг людський, це те, про що Юнг казав, несвідоме, колективне.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.